Володимир Лучук. Боязлива мишка. Прошуміла лісом злива, сонце шле землі привіт. Сіра мишка боязлива з нірки вилізла на світ. Мерехтить роса навколо на зеленій мураві. Сонце, як червоне коло, тихо котиться вгорі. Раптом жолудем із гілки мишці просто в лоб. Бабах! Мишка кинулась до нірки, світ померк в її очах. Шмиг направо, шмиг наліво, страшно, загубилась путь. Серце стерпло, затремтіло, небо валиться, мабуть. І давай вона тікати, вже й сама не зна куди, не додому, не до хати, а подалі від біди. Щур вусатий лежебока на осонні ліг спочить, сонно дивиться в півока. Це ж куди кума біжить? Мишко, мишко, що з тобою? Стрімголов, куди ж бо ти? Хто женеться за тобою? Чи, буває, не коти? Ой, сусіди, щуре, брате, насміхатися не час, раджу й вам чимдуж тікати. Небо валиться на нас. Небо валиться, ой, люди, біжимо тоді удвох. За одну хвилину всюди в лісі знявсь переполох. Небо валиться, волають пташка пташці, звіру звір. Ген за мишкою тікають заєць, білка, лис і тхір. Бігли зранку аж до ночі, може, й зараз ще біжать. Має страх великі очі, більш нема чого сказать.